Нам, скоріш за все, треба буде ще звикати до iPhone 18. Хоча Apple там грозили, що вони скоро заберуть оці от 18-19, Бог з ним. Але скоро 20 років та iPhone. Уявіть собі, ми живемо в світі, де скоро iPhone виповнюється 20 років. Коротше, а ми точно будемо очікувати нову версію iPhone, і я от щиро очікую iPhone Foldable, тому що мені здається, що iPhone для Foldable і iOS, вони, блін, прям будуть дуже класно і дуже прикольно. Тому от тут в мене, от персонально в мене дилема, чи купувати новий iPhone, бо в мене старий вже подряпаний 2 роки. Ну і не гоже. Я розумію, якщо ви там це дивитесь, так фу. Але ну я міняю айфони кожні 2 роки, хоча вони можуть працювати. От моя мама, мій iPhone 10 досі працює. І я, значить, не знаю, чи купувати, чи не купувати. Скоріше за все, куплю, але якщо вийде iPhone Fold, ну я його точно куплю, тому що Foldable мені подобаються. Samsung Foldable був класний, але там Android, а в мене несумісність з Android. Тому ваше діло, купувати чи не купувати. Чи зможете ви ще один рік проходити без найновішого айфону?